Друзі, всім привіт! Ми приїхали на дачу. Хлопці ось тут собі граються.
Туда, тато. Ні. Ти, ти, ти,
Сідай, каже. Саша образився на Артемчика.
Туда, тато.
Приїхали трош, трішки урожай збирати. Зараз я вам покажу, які гарні в мене квіти. Ось майори. У мене такі вже розцвіли. Так. Ромка ходить, збирає малину. Я трішки приболіла. Зараз кабачочки вже ось у нас. Вже, вже ми зривали, це вже ось на підході ще, бачите, які прив'явши листя. Сухо-сухо. Тут так само все. На вечір воно гарненьке вже листя і зранку, а от днем із-за цієї жари. Ну, значить, ось дивіться, у мене ця квасоля, це відкриття. Ось така квасоля. Зараз я вам покажу. Я ще її не куштувала, але вона дуже якась така цікава. Ось так вона виглядає. Її дуже багато ось на кущу. Я зривала вже дуже багато. Зараз покажу. І ось так вона росте. Ось, зараз я більшенькі покажу. Ось, бачите? Ось така квасоля. Чи навіть це спаржева квасоля така. Зараз я зірву. Ось я зірвала одну маленьку, другу більшеньку. І ось так вони прям обліплені, як сережки. Дуже багато. Ще ось підходять, ще маленькі ось дозрівають. Дуже багато. Ось в мене тут декілька кущиків і прям багато. Ось бачите, скільки я вже назбирала. Знизу в мене огірки. Огірків небагато. Щось в цьому році огірків не так, як в минулому році. Я ще хочу зараз е, досіяти корнішони. Хочемо викопати картошку і досі... ну, один рядочок, і досіяти корнішони. Може, ще й будуть корнішони, того що дуже мало огірків. Далі помідори. Ось у мене в такому стані. Деяких людей вже такі здоровенні. У мене ось теж зав'язуються плоди. Де-не-де більшенькі, де-не-де меншенькі, зараз покажу. Ось такі в мене є різні сорти. Так. Значить, в такому стані у мене помідори. Ось тут ще ось такі гарнесенькі. Уже скоро будуть, скоро будуть темніти. Ось такі зав'язуються, бачите? В минулому році в мене вже в цей час були набагато більші помідори. Ну, я в цьому році їх і пізніше садила. Так, далі. Далі, далі. Мої ліатріси гарнющі.
Ось дуже їх полюбляють метелики, бджоли, але метелики особливо, дуже гарно. Вони собі літають тут. І ось пилок збирають. Дуже гарно. Так. Далі. Ну, такі в мене лятриси. Тут томати ось я вам показувала. Це низькорослі в мене. Так, низькорослі. Ось тут я досаджувала, тут уже високорослі і низькорослі вже тут на купі. І ось тут в мене такі ростуть ці. Як це, Ромка, ці називаються? Ну, ці такі квіточка. Патісони, так. Да. Патісони ось вже ми зірвали два штучка перших. І їх тут багато ще зав'язується. Ось в мене три кущика. Один, два і три ще. Так, ось в мене плетуться гарбузи. Дивіться, який гарбуз гарнющий. Ось такий гарбуз у мене. Потім ось такий. Потім почне вже він жовтіть. Він такий ще біленький. І ось тут теж меншенькі такі гарбузи. Я спеціально насадила гарбузи для того, щоб, ну, по-перше, у мене Ромка любить каші, а по-друге, я хочу насіння. Насіння гарбузів, щоб їсти. Дивіться, ось тут у мене кавуни, ось уже такі. Даже цвітуть уже. А, ось кавунчики цвітуть. Ось квіточка. Бо я чекала, чекала, поки вони в мене підуть в рост. Там у мене в рядочок я посадила кабачки. Кабачки. Ще їх поки немає, але вони вже гарненько в рост пішли. Ну, ось такі справи. Хочу я викопати ось тут, ось цей рядочок картоплі і тут посадити огірочки. Так. Що тут? Патісони. Патісони, патісони. Все квітнуть, квітнуть багато, а ще не видно. Ага. Ну, тут уже, кстати, в цьому ось кущику, як це мені пройти, щоб нічого не розчавить. Ось уже теж маленькі патісончики є, бачите? Малюсінькі, їм ще треба рости. Ось. Ось такі справи, друзі. Ось такі справи. Хлопці вдома, у них канікули, вони відпочивають. Ми тут якось були декілька днів. Це ось знов приїхали позбирати огірки. Але огірки, я ж кажу, дуже і дуже мало. Ось перці, в якому в мене стані. Ось такий гарненький кущик. Ось.
Там деякі в мене пропали, а деякі теж гарненькі перчики. Так. У мене тут різні. Я спочатку їх садила сортові там в, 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 на одну клумбу, інші там інший сорт на іншу клумбу, але потім в мене ті пропали, там досадила, то в мене всі вони на купі вже змішались.
Тетя, іди сюди. Мій велосипед.
Ось моя клумба улюблена. Така. Хлопці вже б'ються, не можуть поділити велосипед. Капуста, капусту ви можете мені писати, що тут у вас з капустою взагалі робиться. А, таке, що буде, то буде. Чисто експеримент. Так, це в мене пекінська капуста навіть одненька зав'язується. А там щось, якщо буде, то буде, ні, то ні. Як буде, так і буде. Так що такі справи. Так, зараз будемо їхати на великах кататися.
Та папа.
Артемчик трошки, каже, поработали. Артем, да? Попрацювали трішки. І будемо їхати. Артем ось з папою сидить в креслі. Я на своєму велосипеді і ось Сашуня на своєму.
На тобі беті.
Сашулька!
На тобі беті.
Мами велосипед, да? Всі мені ось в корзину мою все кидають, що мені везти треба.
Папі беті. На тобі беті.
Ну що, друзі, ми трішки побули на дачі в себе. Да, Артемчик? Да, Сашуня? Да. Покатались на велосипедах.
Там.
Там на велосипедах покатались. І ось уже їдемо додому.
Я додому.
Урожай трошки позбирали свій і їдемо додому.
Там можна тільки мапу. Їду додому.
Да. Всім гарного дня. Підписуйтесь на наш канал. Ставте вподобайки.
Лайки. Лайки.
Вподобайки. Всім пока-пока.
Пока.
З дітками приїхали до нас в такий міні-зоопарк. Ну, це не зоопарк, це просто в парку тут тваринки.
Да, справді.
Їх якби спасли.
Мама, вона
Зараз покажу, тут є павлін.
Павлана?
Ось Артемчик теж дивиться в захваті. І там ще ось павич.
Привет. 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 Папа, папа.
Артем, клас?
Да, да.
Да? Клас. Вже мокрий.
Буду коку.
Ага. Саша, клас? Артемчик, клас?
Да как? Ту-ту-ту-ту-ту.